Шість років тому при сприянні уряду із залученням іноземного кредиту під державні гарантії в Зорі було розпочато будівництво нового потужного склозаводу. Але невдовзі через брак коштів будівництво було зупинене.
Можна сказати, півтора чи два роки ми шукали інвесторів, які, вклавши кошти в будівництво заводу, стали його співвласниками. В основному шукали серед вітчизняних і були, значить, інвестори. Це Держхарчопром України. Однак уряд не погодився, тому що канадська фірма Consumers Packaging вже тоді була, так сказати, задіяна в цю справу і пообіцяли залатати деяку дірку в бюджеті.
Таким чином було створене спільне українсько-канадське підприємство, яке зуміло спільними зусиллями із залученням коштів Європейського банку реконструкції і розвитку добудувати склозавод, який здатний виробляти двісті сорок мільйонів пляшок на рік. Однак ще не до кінця з'ясовано питання щодо розподілу власності, а отже і майбутніх прибутків.
Три засновники. Канадська фірма Consumers Packaging Інкорпорейтед має найбільше, значить, частку. Європейський банк реконструкції і розвитку і агрофірма «Зоря».
Однак, якщо агрофірма «Зоря» не зуміє до кінця року погасити кредитний борг на суму понад одинадцять мільйонів німецьких марок, то може втратити двадцять чотири відсотки своїх акцій.
Перспективи такі, якщо агрофірмі «Зоря» дадуть можливість реструктуризувати, тобто перенести сплату цього боргу, можливо, агрофірма все-таки, маючи зараз порядка двадцять чотири відсотки, коли буде отримувати кошти від реалізації продукції, вона зможе розрахуватися з державою через певний період, а потім і отримувати прибутки. Тому що агрофірма, якщо так чесно говорячи, то вона вклала в будівництво цього заводу саме більше. Хоч вийшло так зараз, що вона має саме менше.
Тим часом склозавод уже місяць працює у випробувальному режимі, а сьогодні вже відвантажена продукція першому замовнику. Передбачається, що підприємство щороку буде перераховувати понад п'ять мільйонів гривень податків до місцевого бюджету.